День народження зірочки. Сьогодні у домі Гавів свято. У зірочки день народження. На-на-на-на-на-на.
Хе-хе. О!
На-на-на-на-на-на. О, яка краса.
Мам, а коли вже можна буде їсти?
Ха-ха-ха. Бублику, зачекай трохи. Гості вже скоро зберуться.
М-м-м.
Ах, яка краса! Ви чудово прикрасили сад.
О, <laughs> ти вже така доросла, як швидко летить час.
Ну-ну, годі тобі, це ж свято. Краще оцініть мою роботу.
О, <laughs>
О! <laughs>
До свята вже все готово.
Просто казково. Дякую, татусю.
Сімейка собачок.
веселенький
Веселенький
Веселенький день.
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 Гав-гав-гав.
Бублику, зірочко, ви де? Гості приїхали. Бублику, що тут коїться?
Поки ми чекали гостей, нам було нудно. Ми вирішили пограти у доганялки, і зірочка впала.
І зіпсувала суп.
Трішечки зіпсувала.
Зовсім зіпсувала.
Донечко, може, ти вийдеш і ми щось придумаємо?
Нікуди я не піду. У мене жахливий вигляд.
О,
Зірочко, ну виходь. Мама неодмінно щось придумає.
О, що з тобою сталося?
Я так хотіла бути принцесою.
Ти є принцеса.
Де ж ви таких принцес бачили?
О, у піратів. Я думаю, у них саме такі принцеси. Відважні і спритні розбійниці.
точно, це така гарна ідея, я у захваті. Бублику, пам'ятаєш костюм пірата?
Ага.
Неси його сюди. Любий, а ти принеси, будь ласка, усі свої краватки і кілька ременів, і мої кольорові хустки.
Йо-хо-хо!
Не переживай, усе буде чудово. Отак. Ну ось, ти тепер справжнісінька принцеса піратів.
Я що, сама буду піратом? Я так не хочу.
Ну, звісно, ні. Опля. Отак. Ну, це твій вірний помічник Бублик.
Свистати усіх нагору!
<laughs> І про нас не забувай.
Я принцеса піратів.
Так.
Йо-хо-хо!
<laughs>
Полундра!
У цей святковий день ми хочемо побажати нашій відважній зірочці ніколи не падати духом, бути такою ж милою і чудовою дівчинкою.
І щоб усі твої бажання здійснювалися.
Сімейка собачок любить зірочку дуже придуже.
Сімейка собачок любить зірочку дуже предуже. Давай, дмухай.